Привіт усім! З вами Драган, і сьогодні я вирішив переїхати у друге село, тому що ця хата вже зовсім стара. Ось застаріле, ось поламане. Забираємо речі, крісло, стіл, ноутбук, монітор, комп'ютер і стіл. І лампу. Ось на цій машині я поїду і зараз кладемо речі у багажник. Відкриваємо багажник і закидаємо сокиру, ящик, хліб, комп'ютер, монітор, лампу, крісло, ну і інше. Йдемо до дверей, відкриваємо їх. Все, можна їхати. Я включу камеру, коли приїду. Ну все, приїхав. Треба забрати речі з багажника. Забираємо сокиру, хліб, ноутбук, ящик, лампу, монітор, другий монітор, стіл, комп'ютер. Так, тепер нам з вами потрібно віднести всі речі у дім. Відкриваємо двері, ставимо ящик і ставимо всі речі. Залізна сокира, хліб, ноутбук, лампа, монітор, другий монітор, стіл, комп'ютер. Підписники, як ви думаєте, чи добре я зробив, що переїхав? Чи краще жив у старому домі? Декором я займуся пізніше, а зараз підемо оглянути село. Відкриваємо двері і закриваємо. О, тут, напевне, живе мій сусід. Ого, тут так красиво і цікаво. Ферми повні врожаю, будинки красиві. Але одна хата стоїть окремо покинута. Потрібно запитати у жителя. Привіт, житель, а що з цією хатою на краю села?
Не ходи туди. Вночі звідти чути голоси. Минулого року туди зайшов один подорожній і не повернувся.
Ну все, досить слухати байки, я йду туди сам. Я докажу жителю, що там немає нічого страшного. А може і є, потрібно оглянути будинок з усіх сторін. Цей дім точно покинутий, обвалений дах, все паутині, і виглядає моторошно. Ого, я надіюсь, це хтось пролив фарбу.
А, це що таке? Фу, викидуємо це геть. Що сталося з погодою? Чому вона змінилася? Потрібно зайти якнайшвидше, щоб не промокнути. А, боляче, де я? Що це за місце? Я ж просто зайшов у хату і провалилася підлога. Тут усе в павутині, старі книжки, кров. На стіні якась дивна картина, череп, хтось тут був недавно. Мені це не подобається. Я мушу вибратись звідси якнайшвидше. Спочатку потрібно повністю оглянути кімнату. Що це за книга? Потрібно її прочитати. Можливо, це підказка. Стіни, страшний погляд стін. Так, я був правий, це підказка. Потрібно обшукати всі стіни. Тут ще якась скриня, потрібно її перевірити. А, більше не буду туди дивитись. Дивно, що тут зі стіною? Ну добре, шукаємо далі. Ого, це секретна кімната. За картиною, і тут важіль, можливо, він допоможе вибратися. Я почув звук, там щось відкрилося. Нічого собі, той важіль відкрив секретний прохід. Мені страшно, але потрібно зайти туди. Окей, йдемо далі, але тут дивні двері і важіль. Швидше всього він відкриває двері. Тут дуже страшно, якийсь портал. А! Тут ще один скелет, і тут гаряче, тому що тече лава. Що тут робить гармата? І хто це? Кого це голова? Я думаю, потрібно йти далі. Дороги назад немає. Крутиться голова. А! Де я з'явився? Що це за коробка з обсидіану? О, тут є міст, він, напевно, веде до виходу. Щось в мене крутиться голова.